Я вас вітаю. Сьогодні ремонтував отаку деталюху. Це є поворотна рейка від, від якогось там трактора. Не пам'ятаю вже якого. Я не дуже розбираюся. Намагався знімати на новий девайс, але так як трішки поспішав та й ще не встиг звикнути до нього, то вмикав, то вимикав камеру і загалом деякі моменти пропустив, деякі не збереглися, не вистачило пам'яті. Ну, то таке, то я вже там подальші відео буду більш пильно за цим слідкувати, щоб все відзнімалося. Ну, поки що так. Там зроблю нарізку тих кадрів, які все ж таки вдалося відзняти. Ось. Тобто проблема тут була яка? Тут е, протерлись серйозно оці ось посадки, то хазяїн цієї деталі каже, що аж перепускало масло. Ну так, звісно, я заміряв, там добре протерлося. Чи може, можливо, там раніше якісь інші манжети стояли, я не знаю. Ну, загалом попросили зробити, треба зробити. Значить, що було зроблено? Я проточився, ну тут пів міліметра добрих не вистачало до розміру. Я заглибився, я виточив дві втулочки. Ось, е, зробив їх розрізними. Далі склав, стягнув в лищатах і мені зварювальник підварив. Якщо навіть приблизити, тут ледь-ледь помітно, як воно приварювалось. Тобто все зачистилось гарно. Розміри я виловив дуже добре. Як було заявлено, від десятки до двох в мінусі. У мене вийшло дванадцять соток в мінусі від розміру того манжета. Тож, приємного перегляду. Подекуди там якісь коментарі будуть проскакувати. Ну, вже за формат вибачаюсь, буду виправлятись.
Трішки внутрішній почав ковиляти, тому що довелося зняти і зробити ще одну, ще більш срочну роботу. До речі, ця деталь вже вдруге до мене прийшла в руки. Перший раз я йому зрізав, він тут приварив з торців шайби. Але ж ще ж догадався не просто шайби приварити, а від підшипника. Ну, типу він хотів подовжити трішки. Ні, треба скинути. Подовжити хотів трішки, щось там мудрував і приварив шайби від опорного підшипника. Ох, я намаявся їх зрізати. Так, зараз проріжу попередньо, потім треба вирівняти різця, так як він налаштований на шайбочки, щоб не лишати хвости. Ось такий вигляд має поварена деталюха. Зараз ми будемо це все поправляти. Я думаю, вийде нормально.